Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі монета України 10 копійок 2007 року. Монетки виготовлені з алюмінієвої бронзи. Гурт монети мають мілку насічку. На аверсі бачимо зображення тризуба. Знизу дата 2007, зверху напис Україна та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Реверс монети має напис 10 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках гронах. Є різні види підштампів попадають, як з товстим тонким тризубом, так і з великими та меншими ягодами. Якщо на реверсі ми бачимо по центру одна монетка у нас має трошки мілкіші ягоди, то остальні монети всі з крупними. Ціна на монетку з мілкішими ягодами розпочинається від 10 доларів. Монетки з крупнішими ягодами від 1 долара в залежності від підштампу. Також є монети, які виготовлені не з алюмінієвої бронзи, а з інших металів. Найдорожчими є магнітна монета, ціна на нього договірна. Трошки дешевшими монети в червоних та білих металах, ярко виражених. Ціна на них розпочинається від 100-150 доларів за одну монету. Також є, попадають різні браки та повороти. Ціна на браки розпочинається від 3-5 доларів. І так само на повороти. Ну, є найдорожчий, це поворот у 180 градусів. Тобто, якщо вам попаде монетка з поворотом у 180 градусів, виглядати вона буде ось так в оригіналі, як перевернута, як американські монети. Ціна на нього перевищує 300-400 доларів за одну монетку. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.